Ми вже практично обговорили і домовились до того, що нам для ефективного виконання своїх функцій потрібно вводити ще декілька заступників. Я думаю, що в нас буде їх всього 5, і ми вже подали законодавчі зміни для того, щоб уряд за своїм рішенням мог пропонувати для голови ДФС мати 5 заступників, які будуть відповідати по функціональним напрямкам, про які я розкажу трошки пізніше. Маючи, скажімо так, невеликий бюджет для потрібних змін, ми вже за місяць знайшли трошки донорської допомоги для того, щоб, по-перше, інвестувати в ті електронні сервіси, які ми маємо на меті запровадити. Тільки першочергові потреби ДФС, я наведу цифру, щоб всім було зрозуміло, тільки першочергові потреби ДФС в електронних сервісах – це 900 мільйонів гривень. А нам потрібно це зробити якнайможна швидше.